Вітаю! Сьогодні ми розглянемо готове рішення CRM-системи OneBox для навчальних закладів від компанії Шебо. Перш за все, у нас предналаштовані такі додатки, як нові клієнти. Цей додаток дозволяє працювати з лідами, тобто потенційними клієнтами. Далі в нас йде додаток для запуску курсу, який нам дозволяє планувати та запускати нові навчальні курси. Далі в нас є графік занять для контролю адміністраторами та викладачами своїх графіків. Наступний додаток нам допомагає працювати безпосередньо з внутрішніми завданнями в системі. Також у нас є додаток продукти, за допомогою нього ми зможемо створювати нові курси та лекції його складові, тобто які входять до курсу. Також в системі ми маємо предналаштовані звіти, це звіт з продажів і звіт з відвідування занять студентів. OneBox побудований у вигляді робочого столу, на якому знаходяться додатки, з якими ми можемо працювати. Сам робочий стіл у нас сегментований на дві області. В верхній частині у нас знаходиться меню обраних додатків для швидкої навігації. Щоб закріпити додаток в обраному, нам достатньо навести на нього мишкою та натиснути кнопку «Підняти в обрані». Також ми можемо сортувати додатки на робочому столі, просто переміщуючи їх. Для цього нам потрібно натиснути на кнопку «Режим сортування» і перетягнути додаток в необхідне нам місце. Також в OneBox є можливість працювати з декількома робочими столами. Наразі в мене налаштовано їх три. Наприклад, є основний, є системний. Для того, щоб створити новий робочий стіл, нам потрібно натиснути на іконку налаштувань, обрати налаштування десктоп та додати новий робочий стіл. Тут ми можемо записати його назву та обрати колір, який буде відображатися в основному меню. Зараз ми бачимо, що з'явився четвертий робочий стіл. Переміщення між робочими столами також доволі просто здійснюється. Для цього нам необхідно навести на додаток, який хочемо перемістити, і обрати робочий стіл, на який безпосередньо він буде вже переміщений. Наприклад, переміщуємо на новий. Бачимо, що тут з'явився додаток. Це безпосередньо пошук. Ми можемо вводити сюди назву додатка, наприклад, контакти, і вже працювати з ним. Ліворуч у нас знаходиться кнопка швидкого додавання контактів, платежів та процесів. Тобто ми можемо одразу з робочого столу створювати задачі, запускати курси та різноманітні бізнес-процеси.
Які я хочу оглянути, це продукти та паспорти продуктів. За допомогою продуктів ми можемо створювати наші курси, лекції, тобто складові курсів. За допомогою паспортів ми зможемо їх об'єднувати. Відкриємо спочатку продукти. Відкривши меню продуктів, ми бачимо таблицю з переліком продуктів, тобто лекцій та курсів. Ліворуч у нас знаходиться меню фільтрування, яке ми можемо згортати. Тут у нас доступні різноманітні фільтри по коду, по артикулу, по назві, по ціні. Також є фільтр по категоріям, тобто по курсам або лекціям. Меню фільтрації в системі налаштовується абсолютно гнучко. Це можна робити як для продуктів, так і для подальших етапів, наприклад, занять чи курсів. Якщо ми відкриємо курси, ми бачимо, що у нас тут зараз запрограмовано два курси. Це курс з англійської на 12 занять та курс з німецької мови. Також у нас є категорія з складовими курсу. Тут у нас знаходяться заняття, які входять до того чи іншого курсу. Якщо ми відкриємо, наприклад, курс з англійської мови, ми бачимо його назву, тут ми можемо додати зображення, ціна, категорія вказана, і праворуч у нас меню, в якому відображається склад курсу, лекції, які входять до нього. Зараз у нас в курсі з англійської мови в 12 лекцій. Щоб було більш наглядніше, пропоную створити один курс і прописати йому структуру. Давайте додамо продукт. Наприклад, у нас буде курс з французької. Нехай буде 1. Ціну ставимо 7999. Категорію беремо курси. Після чого зберігаємо товар. Також додатково ми можемо додавати зображення. І створимо лекцію для курсу. Лекцію таким же чином натискаємо на кнопку «Додати», «Додати продукт». Пишемо лекція 5, французька. Тут може бути тема лекції, в принципі, можна вказувати що завгодно. І додаємо до категорії лекції. Я в попередній лекції вже додав до курсу французької. У нас тут зараз знаходиться 1, 2, 3, 4, 5, 5 лекцій. За необхідності ми можемо ці всі дані імпортувати з XLS файла, наприклад, щоб було швидше чи зручніше. Далі, щоб об'єднати курс з лекціями, нам потрібно зайти в паспорти продуктів. У нас тут є курс з англійської, курс з німецької, і ми додаємо новий паспорт, пишемо курс з французької. Зберігаємо. В меню справа обираємо курс, який буде вироблятися, наприклад, тут курс французький, а тут уже ми обираємо лекції. Лекції, які входять до курсу. 1. Так, лекції додали і натискаємо «Зберегти». Після чого курс у нас буде створений і ми можемо працювати з ним. Курсу ми можемо переходити безпосередньо до запуску курсу. Для цього ми відкриваємо додаток «Запуск курсу».
В меню, що відкривається, ми бачимо перелік процесів, це все курси, які ми запускаємо. Ліворуч у нас аналогічна панель фільтрації, ми можемо фільтрувати по відповідальному, по клієнту якомусь, по назві процесу, коду, по даті створення. Також ми можемо вивести сюди безліч інших фільтрів, таких як, наприклад, тип курсу, курс з англійської, курс з французької, закриті чи відкриті процеси, тобто відображати тільки ті задачі, які в роботі ми також можемо. Якщо ми відкриємо курс, ми бачимо в ньому таку інформацію. Ліворуч зверху у нас відображається блок з інформацією про сам курс. Тут у нас міститься назва курсу, викладач, який буде його проводити, дата початку, тип курсу, це курс з англійської мови. Далі є кнопка для перегляду звіту по відвідуванню, є трохи нижча системна інформація, така як дата створення процесу, внутрішній код безпосередньо курсу, етап, на якому він зараз знаходиться, дата запланована, тобто коли відповідальний має з ним працювати, і безпосередньо сам відповідальний. Вище у нас є такі блоки, як заняття, студенти. Також у нас є історія етапів, ми бачимо, що був створений новий курс і зараз триває на нього набір. Блок з інформацією про обраний курс. Праворуч у нас блок коментарів. Тут ми можемо залишати довільні коментарі, відмічати співробітників за необхідності, які будуть отримувати після цього сповіщення в центр сповіщень. Ось такого формату. Наприклад, ми хочемо зараз когось відмітити і пишемо тест. Зберігаємо, після чого коментар буде доданий в систему. Також звідси ми можемо писати листи, смс і створювати різні нагадування чи підзадачі. Давайте створимо зараз новий курс. Для цього ми натискаємо кнопку «Створити процес», обираємо тип курсу, наприклад, у нас буде курс французької, пишемо назву. Назву ви можете вказувати будь-яку інформацію, яка вам зручно. Наприклад, французька А1, викладач обираємо. Ну і можемо дату початку вказати тут також, якщо нам так зручно. Також ми обираємо дату в додатковому полі. Для того, щоб додати курс, ми в пошуку продуктів починаємо писати французька і натискаємо кнопку «Знайти». Бачимо, що у нас з'явився курс французької, який ми додаємо. Після чого ми натискаємо кнопку «Зберегти» та «Відкрити процес».
І вже потрапляємо в курс, який був створений. У нас є вкладки заняття та студенти, але на них ще поки що нічого не відображається, так як курс не запущений. Сюди ми повернемося трошки пізніше, після огляду процесу для роботи з новими клієнтами. Ми використовувати додаток «Нові клієнти». Відкривши його, ми потрапляємо в список наших лідів у вигляді канбан. Ми можемо обирати зручний спосіб відображення, тобто, якщо вам зручно працювати в канбані, залишаєте ось цей. А якщо вам, наприклад, зручніше списком, ви можете обрати список, натиснувши на кнопку «Спосіб відображення». Також у нас є тут додаткові інтерфейси, це календар, GTD календар та плиткою, наприклад, ось так. Я буду показувати на вигляді списку. Отже, відкривши додаток, ми бачимо перелік усіх процесів, які в нас є. Зараз вони по замовченню відображаються всі, але ми можемо відфільтрувати ті процеси, які були закриті, щоб вони нам не відображалися, і залишити тільки відкриті. Для цього я беру показувати тільки відкриті процеси. Бачимо, що у нас на даному етапі зараз дві нових заявки. Відкриваємо першу. Тут ми бачимо інформацію, блок з інформацією про клієнта, відображається його прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, пошта, яка вказана, поле для вибору курсу, на який буде записано клієнта після оплати, та викладач для пробного заняття. Трохи нижче системна інформація, номер процесу, дата створення та дата планування, відповідальний автор, джерело, тут може вказуватись ваш сайт, Інстаграм, якщо підключені інтеграції, і інформація про фінанси. Тобто тут ми бачимо, вказана вартість курсу 8350, клієнт поки що ще нічого не оплачував, так як у нас заявка нова. Нижче буде відображатися інформація про його оплати, сума та дата останньої оплати та залишок до сплати. По центру у нас знаходиться безпосередньо курс, на який клієнт буде записаний. Трохи нижче у нас панель пошуку курсів, тобто якщо нам потрібно змінити курс, ми просто шукаємо необхідний нам тут курс і можемо додати його вже в обрані. Щоб видалити курс, нам потрібно натиснути на хрестик, я поки що нічого цього не буду робити. І під інформацією про курси у нас йде коротка інструкція. Тут може бути, наприклад, зразок скрипту для менеджера чи коротка інструкція, що йому потрібно робити на цьому етапі. Її можна прописувати індивідуально для кожного етапу, тобто, перейшовши на етап «Взято в роботу», тут буде відображатися вже інший текст. Ну і праворуч у нас відображається також блок коментарів, де ми можемо записувати додаткову інформацію за необхідності. Також прямо з цього блоку ми можемо Писати емейл, смс клієнту, створювати підпроцеси, відправляти різні форми та писати там в Instagram, Viber, Telegram, якщо клієнт до нас раніше не звертався і нас відповідно налаштовані інтеграції з ними, поки що цього в рішенні немає. Трохи вище у нас відображається вкладка «Документи», на якому будуть відображатися рахунки, які будуть на наступних етапах генеруватися. Інформація про комунікації, тут буде відображатися вся історія дзвінків по клієнту, смс, які ми йому відправляли, чи імейл. Інформація про курси. Тут у нас відображається курс, який у нас обраний основний, і ми можемо в інформації про курси переглянути всі актуальні записи. Тобто тут відображаються всі набори, які тривають. Це статус новий курс та триває набір. Прямо звідси ми можемо переходити на курс за необхідністю. Також є інформація про платежі. Якщо ми додамо платіж, він автоматично, потрібно обрати рахунок, він автоматично підв'яжеться у нас до клієнта, і це буде враховано в розділі оплати. Тобто ми в фінансах бачимо, що у нас було 8350, 1000 клієнт оплатив, залишок до сплати 7350. Пропоную зараз пройтися по етапам, щоб переглянути, як працювати безпосередньо з клієнтом. Давайте для цього ми почнемо з нової заявки, яку ми створимо вручну. Повертаємося на основний екран, натискаємо «Створити процес», пишемо «Тестова заявка». Обираємо клієнта. Якщо в нас клієнт новий, ми можемо його додати. Тобто, ось я створюю зараз нового. Нехай буде Іванов Андрій. Пишу його номер телефона. Також я можу вказати додаткову інформацію за необхідності. Я цього робити зараз не буду. Натискаю кнопку «Створити». Після чого я натискаю кнопку «Зберегти та відкрити». Бачу, що створився процес. У мене вказаний клієнт, номер телефону його, я як відповідальний та системна інформація. Додамо курс з англійської. Як тільки ми беремо замовлення в роботу, якщо воно надійшло з сайту, відповідальний у нас автоматично змінюється на того, хто натиснув кнопку «Взяти в роботу». Давайте я одразу відкрию сам конструктор бізнес-процесу, щоб було наглядніше зрозуміло.
Отже, у нас було створено в етапі нова заявка. Зараз ми перейшли на етап «Взяти в роботу». З цього етапу у нас є три різні можливості. Тобто ми можемо натиснути кнопку «Не дозвонилися», можемо натиснути кнопку «Перший контакт» та «Скасовано». Розкажу трохи детальніше про них. Якщо ми натиснемо кнопку «Не дозвонилися», тут буде встановлено термін етапу, це 60 хвилин по замовченню. На 60 хвилин у нас заявка залишається в етапі «Не дозвонилися», після чого автоматично буде переміщено в етап «Повторний дзвінок». Якщо з повторного дзвінку ми знову не дозвонилися клієнту, знову ж натискаємо «Не дозвонилися» другий раз, і знову у нас задається термін етапу, але вже більший, тут у нас 3 години. Через цей час система автоматично перейде в статус «Повторний дзвінок». Я цього зараз робити не буду, переходжу просто на перший контакт. Натискаємо перший контакт, бачимо, що у нас тут з'явився вже свій скрипт для спілкування з клієнтом. Ми можемо його прописувати довільний, це гнучко налаштовується. Далі в нас є можливість переходити на запланований дзвінок, запис на пробний урок онлайн чи пробний урок офлайн. Якщо ми натиснемо кнопку «Запланувати дзвінок», система нам нагадає, давайте наглядніше покажу. Тобто, якщо ми хочемо запланувати, ми натискаємо от на колонку «Запланувати», обираємо день та час, на який ми хочемо запланувати дзвінок, натискаємо кнопку «Зберегти». Після чого ми, якщо перейдемо на етап «Запланувати дзвінок», то система нам нагадає подзвонити клієнту 1 квітня в 11:46. За 10 хвилин до цього ми отримаємо сповіщення в центр сповіщень. Зараз ми спробуємо зробити пробний урок. Бачимо помилку, у нас вказано, що ми не заповнили викладача. Тобто нам потрібно спочатку обрати, хто буде проводити пробний урок. Обираємо викладач з англійської Ольга і натискаємо кнопку «Пробний урок онлайн» повторно. Після цього у нас система переходить на етап, який називається «Пробний урок». У нас відповідальність змінюється на викладача з англійської. Вона в своєму особистому кабінеті також отримує сповіщення про те, що в неї з'явилася нова задача, і їй необхідно буде зв'язатися уже з клієнтом, щоб домовитись про пробне заняття. Після того, як пробне заняття проведено, викладач натискає «Пробне заняття проведено». Система переходить у нас в етап Ось цей. Тут у нас також задається термін етапу, тобто, якщо ми хочемо, щоб після пробного заняття менеджер з продажу не одразу телефонував до клієнта, ми тут, наприклад, можемо встановити один день чи декілька годин. Через цей час система автоматично перейде на дзвінок після заняття. Відповідального знову буде змінено на менеджера, який спілкувався з клієнтом до цього. Добре, переходимо на дзвінок після заняття. Тут уявляємо ситуацію, що ми набрали клієнта, клієнт нас погодився записатися на курс, нам потрібно йому сформувати рахунок. Для цього ми натискаємо запис на курс. Знову помилка. Помилка видається через те, що ми не обрали, на який саме курс будемо записувати клієнта. Для цього ми переходимо на вкладку «Курси», дивимося, що у нас зараз є два курси з англійського, які будуть починатися найближчим часом. Один у нас буде 3 квітня, інший, відповідно, 10. Ми можемо шукати курс по назві або ж по номеру процесу. Для того, щоб додати курс, нам достатньо натиснути сюди і вписати назву або номер процесу. Обираємо курс з англійської 10.04, зберігаємо та натискаємо кнопку «Записати на курс». Після цього система нам пропонує сформувати рахунок, натискаємо, бачимо, що у нас автоматично відкривається документ, в якому у нас підставляються дані клієнта, курс, який він придбав, вартість та реквізити для оплати. Також цей документ у нас буде відображатися на вкладці «Документи». Ми ось тут в будь-який час можемо його знайти. Ми прямо з системи за необхідності можемо відправляти його клієнту на e-mail чи будь-яким іншим зручним способом. На даний момент у нас система знаходиться на етапі «Очікує оплати». Після цього ми можемо провести оплату або вручну, створивши ось тут платіж, або ми можемо просто натиснути кнопку «Надійшла оплата». Система сама в такому випадку створить платіж на залишок оплати клієнта. Натискаємо, наприклад, «Надійшла оплата». Бачимо, що після того, як ми натисли «Надійшла оплата», система автоматично перейшла в «Виконано, додано в курс». Якщо ми перейдемо уже в сам курс, на вкладку «Студенти», ми тут бачимо, що у нас з'явився клієнт, студент, який записаний на курс уже безпосередньо. Так, повертаючись до курсів, так, це курс, на який ми щойно робили запис.
Покажу на цьому прикладі, тут у нас три студенти додані. Уявімо ситуацію, що у нас ось на цей курс тривав набір, але ми вже заповнили групу, після чого ми натискаємо кнопку «Група заповнена». Курс більше не буде відображатися в лідах для запису. Далі ми натискаємо на кнопку «Сформувати графік». Тут ми прописуємо дати занять. Можна копіювати і вставляти. Я зараз пропишу довільні дати, але я думаю, що принцип буде зрозумілий. Фактично зараз ми займаємося плануванням наших занять, які будуть відбуватися в курсі. Ми прописуємо дати. Тут у нас відображається найменування, це безпосередньо номер заняття, його тема. Можна вказувати тут що завгодно. У нас є студенти, у нас є заняття. Заняття у нас поки що не створені. Щоб вивантажити заняття, нам потрібно проставити дати і натиснути кнопку «Запустити курс». Після чого ми бачимо, що у нас вивантажилися вже заняття, з якими можуть працювати наші студенти та викладачі. Щоб побачити заняття, які були сформовані курсом, нам необхідно відкрити додаток «Графік занять». В цьому додатку у нас відображаються усі заняття у вигляді календаря. Ми можемо переглядати по тижню, по дню, як буде зручніше. Наприклад, ми переходимо на наступний тиждень, бачимо, що на понеділок у нас заплановане одне заняття з німецької з 10 по 11 годину, на вівторок також одна і три заняття у нас відображаються на середу. Тут ми можемо фільтрувати по викладачу за необхідності, по назві процесу, по даті створення та по іншим різним фільтрам, які вам будуть необхідні. Пропоную розглянути більш детально вже саму карточку контакта, тобто процесу. Для цього, наприклад, ми відкриваємо заняття. Давайте вже відкриємо ось, наприклад, з англійської. Бачимо, що тут у нас є інформація про лекції, тут відображається курс, до якого відноситься ця конкретна лекція. Ми можемо натиснути в нього і перейти. Також ми бачимо назву процесу, по замовчуванню вказується просто дата, коли вона проводиться, викладач, який проводить заняття, дата проведення, домашнє завдання можна вказати по результату проведення уроку.
наприклад, записати сюди будь-яку інформацію. Також ми можемо прикріпити файл за необхідності, якщо нам потрібно якісь додаткові документи буде надавати студентам. По центру відображається блок лекції. Тут у нас вказується безпосередньо назва самого заняття та дата проведення. Трохи нижче у нас інформація про студентів. Тут ми можемо відмічати відвідування, наприклад, обирати пропуск або присутній на уроці. Праворуч той самий блок коментарів, який в інших процесах у нас також задіяний. Ми можемо подивитись структуру занять, тобто ми можемо переглянути всі заняття, які відносяться до цього конкретного курсу. Також ми можемо подивитись тут інформацію про студентів, тут відображається їхнє прізвище та ім'я, номер телефону та імейл. Повернемося до вкладки «Графік». Також ми можемо дивитися звітність по відвідуванню занять студентами. Для цього нам потрібно перейти в курс, до якого відноситься заняття, та натиснути ось тут кнопочку «Звіт по відвідуванню». Бачимо, що сформувався звіт. У нас ліворуч стовпчик з прізвищем та ім'я клієнту, зверху у нас заняття, по яким відображається інформація, і тут ми можемо бачити, був присутній клієнт на занятті чи відсутній. А на звіті також покажу звіт, який у нас налаштований, це звіт з продажів. В ньому у нас відображається вся інформація про продажі, які відбуваються в процесі нові клієнти, тобто коли клієнт оплачує і створюється курс, ця інформація потрапляє в цей звіт. Відкриваємо звіт. Ми бачимо, у нас є сам звіт, тут у нас йде групування по даті. Тобто ми бачимо, що вчора у нас було продано один курс з англійської за 8350, вся сума оплачена, два з німецької та 4 з англійської на третє число. Тобто тут відображається у нас інформація в розрізі груп, які набираються. Нижче у нас є підсумкові рядки, загальна кількість проданих курсів, вартість та сума, яка по ним була сплачена. Також у нас відображається діаграма по етапам, тобто ми бачимо, що 2% заявок у нас в етапі новий, 9 виконано, 48 проведено. І графік також у нас є з такою основною інформацією. Тут у нас групування просто за датами, тобто ми можемо порівнювати між собою різні дні, скільки курсів ми продали, наприклад, сьогодні, вчора, і так в розрізі кожного дня.
Що стосується додаткових налаштувань, ми можемо підключити за потреби в CRM-системі кабінет клієнта, також можемо доналаштувати різноманітні звіти за необхідності та підключити додаткові інтеграції, наприклад, з Instagram, Facebook Messenger, Viber чи Telegram. Також можна налаштувати в системі повноцінний фінансовий облік з категоріями витрат та доходів, ну і будь-які допрацювання, які вам